І торговці теж протестують. Підприємці Бобринецького ринку виступають проти підвищення цін на оренду торгових площ. З нового року комунальне підприємство «Ринок» змінило тарифи на свої послуги. Оренда зросла з трьох гривень за погонний метр до п'яти за квадратний в середньому. Продавці вважають такі зміни невиправданими. Кажуть, комфорту для роботи не мають, а куди йдуть зібрані кошти, керівництво комунального закладу не звітує. Більше розкаже Яна Семенюк.
Тут у нас торгують рибою, тут у нас люди, ну, бабці, скажімо так, торгують. Оце все тече під ноги.
Тетяна показує умови, в яких торгує на ринку дванадцять років. Каже, вартість оренди збільшується останні кілька років. Однак зараз вона зросла аж у два рази. Це обурило підприємців, адже умови роботи, вважає продавчиня, не відповідають ціні, яку платять за утримання ринку. Крім того, їх не погоджують з орендарями.
Ніхто з нами, з підприємцями і люди, які окремо торгують своєю продукцією, ніхто з нами цей, цей тарифний план не погоджує. Коли ми звертаємося до адміністрації, чому ви підняли, за що? Подивіться самі на ці умови, які ось ви нам надаєте. Ми просто на землі, просто на асфальті поганому торгуємо, відповіді немає.
До власності ринку належить і ось ця площа. Тут, крім малопомітної розмітки рядів на асфальті, немає нічого. Винною у високій оренді та поганих умовах торговці вважають очільницю райспоживспілки, якій підпорядковується ринок. Кажуть, спочатку намагались вирішити конфлікт з нею напряму.
Ходили до голови райспоживспілки Татарової Валентини Івановни, не пояснила нам, чому це, в зв'язку з чим, сказала, я перед вами звітувати не буду. Хоча я вважаю, вона обов'язана звітувати, так як вона є депутатом районної ради.
Проти зміни тарифів виступає більшість торговців, кажуть активісти. Однак говорити вголос про проблему погодились не всі через страх втратити роботу.
Люди залякані і бояться. Чому? Залякують, говорять, що ви позбудетеся, якщо будете бунтувати, якщо будете це, позбудетеся і того місця. І люди сьогодні бояться, тому що у місті безробіття.
За допомогою підприємці звернулись до райдержадміністрації. Зустрівшись з посадовцями, один з активістів запропонував міській раді повернути ринок у свою власність. Тоді продавці зможуть заключати тимчасові договори оренди за меншу ціну.
Квадратний метр землі коштує, щоб заплатити місцевій раді. Є відповідь даже саме місцевої ради. Вона всього лиш коштує від ста сімдесяти восьми гривень до двохсот гривень на рік. А ви повинні сплачувати від трьох до десяти процентів. Тобто за один квадратний гривень метр землі, що ви будете використовувати, якщо заключите договір з міською радою, ви будете платити, ну, близько від трьох до восьми гривень на рік.
Присутній під час зустрічі очільник району запропонував сприяння у з'ясуванні, на яких підставах збирається орендна плата на базарній площі, адже її здійснює директор ринку. Однак в квитанціях, які видають торговцям, він значиться приватним підприємцем.
Була пропозиція районної державної адміністрації про сприяння У встановленні особи, яка створила або організувала діяльність ринка, який знаходиться на базарній площі, та упорядкуванні правовідносин між надавачами та споживачами послуг.
Підприємці зголосились на пропозицію за умови, що до складу групи, яка вирішуватиме питання, увійдуть їх представники. Тетяна ж каже, продавці згодні платити необхідний збір, але за умов, що гроші використовуватимуть на потреби Бобринця.
Хай би ці гроші пішли справді на нужди нашого міста. Ми всі дуже цього хочемо, ми дуже всі цього просимо. Але, знаєте, як говорять, а воз і нині там. І ми дуже цим незадоволені.
Свою позицію підприємці готові відстоювати до останнього, адже іншого майданчику для торгівлі в місті немає. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.